Друзі, привіт! Якщо ви спробуєте рецепт цих пісних рогаликів, то перестанете ходити в магазин за печивом. Готуються вони дуже швидко і з простих продуктів. До просіяного борошна додаємо олію та перемішуємо. Додаємо сіль, соду гашену оцтом, цукор, а також воду кімнатної температури. Замішуємо тісто. Тісто повинно бути еластичним, не липнути до рук. Консистенція приблизно як на вареники. Для цих рогаликів можна використовувати будь-яку начинку – повидло, густе варення, шматочки фруктів тощо. Але я пропоную оригінальний варіант начинки. Тісто обгорнемо плівкою та приготуймо начинку. Помитий чорнослив заливаємо гарячою водою та залишаємо на 10-15 хвилин. Потім зливаємо воду, додаємо цукор та перетираємо чорнослив блендером в пюре до однорідності. Тісто ділимо на 2 або 3 частини, розкатуємо шаром товщиною 2-3 мм. Із тіста необхідно сформувати круг. Це потрібно для того, щоб усі рогалики мали приблизно однакову форму і розмір. Ділимо круг на 8 рівних частин, викладаємо начинку та загортаємо рогалики. На кожен трикутничок я викладаю шматочок чорного шоколаду та невелику кількість пюре із чорносливу. При випіканні шоколад розплавиться та гармонійно поєднається із чорносливом. Викладаємо рогалики на деко. Деко можна застелити пергаментом. Але я не застеляла, також я не змащувала деко олією. Випікаємо рогалики 20 хвилин при температурі 220 градусів. В процесі випікання духовку не відкривати, це важливо. Ось такі духмяні та ароматні рогалики. З вигляду і не скажеш, що вони зовсім пісні. Тісто злегка нагадує слоєне. Всередині дуже багато начинки. Для поціновувачів чорносливу це просто топчик. Усім бажаю смачної випічки, смачного та до нових зустрічей!